В мобільному застосунку «е-Тернопіль» з'явився новий функціонал, зокрема можливість замовити файну карту. Тепер користувачі, мешканці Тернополя, учні, студенти, пільговики зможуть замовити файну карту через мобільний застосунок «е-Тернопіль», якщо оновити додаток. Для цього необхідно лише ввести свої персональні дані, обрати фотографію безпосередньо зі своєї, свого телефону, так, зі своєї галереї, а також оплатити за виготовлення цієї карти. Також користувачі можуть обрати, який термін виготовлення вони хочуть цієї карти. Тобто це може бути два робочих дні, може бути двадцять п'ять робочих днів. Також, що важливо, в самому мобільному застосунку є вся інформація про стан виготовлення карти, а також прийде сповіщення про її готовність, і користувач лише необхідно буде прийти з документами, які підтверджують право на пільгу або право на виготовлення цієї карти безпосередньо в товариство, яке видає ці карти, і отримати цю карту.